Інформаційні підсумки середи 22 травня до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув у ДТП. У Хмельницькому попрощалися з героєм Олександром Дударем. Позачергова сесія. Ще 85 мільйонів гривень виділили депутати на сили оборони. Слідами героїв. Квест для старшокласників 10 шкіл влаштували у середмісті. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Олександра Дударя. У цивільному житті чоловік був приватним підприємцем. До війська пішов добровольцем. Служив сапером, воював на Запорізькому напрямку. Помер 20 травня внаслідок ДТП неподалік Хмельницького. Поховали військового на алеї померлих героїв на кладовищі в мікрорайоні Ракове.
Ми потеряли, ну, кусочок серця, кусочок друга. Він дуже хотів жити, дуже хотів. Служив, від цього не тікав. Був сапером, був на передовій, приїхав звідти і мав їхати знов. Бачите, сталося так, що не вийшло. Він був в Британії, потім в Польщі був на навчаннях. І іменно пішов сам добровольцем, як сапер пішов. Дуже розумний.
Завжди приходив на допомогу, ніколи не відмовляв ні в чому. Він був дуже доброю людиною, воював на фронті, але, на жаль, його застала війна тут і розбився він тут на авто.
65 хмельничанам посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької громади». Їхні імена сьогодні на позачерговій сесії зачитав міський голова Олександр Симчишин. Вперше до Дня героїв звання та одноразову матеріальну допомогу вручать 23 травня родинам полеглих воїнів. На сесійному засіданні також проголосували за додаткове фінансування на сили оборони. Зокрема, на забезпечення військових частин, а також лікування військовослужбовців і соціальну підтримку родин полеглих героїв. Детальніше про все Ірина Аріон.
У сесійній залі Хмельницької міської ради лунають імена героїв. 65 хмельничан удостоєні найвищого звання «Почесний громадянин Хмельницької громади» посмертно. У День героїв відзнаку та одноразову матеріальну допомогу 160 тисяч гривень вручать родинам полеглих воїнів. На позачерговій 40-й сесії депутати також проголосували за додаткове фінансування сил оборони.
85 мільйонів гривень з дохідної частини ми спрямовуємо на сили оборони.
В цій сумі 85 мільйонів 65 – це субвенції для військових частин, якими вони розпоряджаються самостійно, а також додатково 25 плюс 6 мільйонів на придбання дронів-квадрокоптерів через виконком, додатково ще 6 мільйонів на власну збірку дронів.
І ще 15 мільйонів гривень спрямують на лікування та реабілітацію військових, а також соціальну підтримку родин полеглих героїв. З початку року на це передбачили майже 850 мільйонів гривень. На сесії виділили кошти і на продовження будівництва укриттів в трьох школах – 12, 19, 13 і дитячому садочку номер 23. Роботи планують завершити до початку нового навчального року. Наразі коригують проєктно-кошторисні документації і для будівництва сховищ у дитсадках номер 15 та номер 18.
Наступне пріоритетне питання, звичайно, це ремонт і будівництво укриттів. Ми додаємо 34 мільйони гривень на ці потреби. В цілому з початку року вже маємо 125,3 мільйона гривень.
Цьогоріч на базі навчально-тренувального центру планують відкрити школу пілотів та операторів БПЛА.
Ремонтуємо одне з приміщень, яке придатне для відкриття школи, закуповуємо необхідне обладнання, симулятори, навчальні, реальні коптери БПЛА. Беремо за відповідального одного з учасників бойових дій. Хочемо реально і військових навчати в школі БПЛА, бо на це є великий попит, і цивільних, які нас навчаються в навчально-тренувальному центрі, і далі дійти обов'язково навіть до старшокласників, 10-11 клас, навчання в межах уроку захисту України.
На сесії передбачили кошти на заміну вікон на сходинкових маршах у багатоповерхівках, котрі постраждали внаслідок терористичних атак у березні, і додатково 20 мільйонів на підготовку до нового опалювального сезону. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Меморандум про взаємодію та співпрацю підписали Хмельницька обласна рада та благодійний фонд «Карітас Хмельницький УГКЦ». Він передбачає надання соціальних послуг із догляду вдома одиноким людям похилого віку, малозабезпеченим та особам з інвалідністю. Соціальні працівники «Карітасу» мають відповідний досвід, адже в рамках проєкту «Домашня опіка» допомагають майже сотні пенсіонерів. Частина з них – вимушені переселенці. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Меморандум про взаємодію підписали Хмельницька обласна рада та благодійний фонд «Карітас Хмельницький УГКЦ». Співпрацюють не перший рік.
Благодійні організації, громадські організації, вони несуть певну свою місію. Вони можуть допомогти матеріально, вони можуть допомогти психологічно, вони можуть допомогти в певних медичних таких галузях, але й держава все ж таки не позбавляє себе нести відповідальність в юридичній сфері.
В державі також є дуже багато проєктів, дуже багато різних механізмів, де втілюються допомогові такі процеси, які ми, наприклад, скооперувавши, можемо якісніше допомогти людині.
Меморандум передбачає надання соціальних послуг із догляду вдома одиноким людям похилого віку, малозабезпеченим та особам з інвалідністю.
Кількість соціально незахищених верств населення в умовах широкомасштабної війни уже третій рік поспіль суттєво збільшується. Збільшується категорії людей, які, відповідно, по віковій категорії, які потребують сьогодні певної соціальної підтримки, психологічної, психічної, фізичної реабілітації.
У благодійному фонді нині діє проєкт «Домашня опіка». Соціальні працівники допомагають майже сотні пенсіонерів. Частина з них – вимушені переселенці.
Це є догляд вдома згідно державного стандарту, тобто допомога в самообслуговуванні, допомога веденню господарства. З цього року ми маємо можливість надавати представництво інтересів, забезпечення реабілітаційним обладнанням, навички ним користування. Також велике значення є психологічна підтримка.
З людьми похилого віку працює один психолог та шестеро соціальних працівників. Підопічних вони навідують тричі на тиждень.
Ми намагаємося людей, які є ізольовані, соціалізувати, вивести в люди, допомогти їм продовжити життя, тому написано «Живемо життя». І як для молодої людини це важливо, а для старшого віку це ще більш важливо.
Після підписання меморандуму надзвичайно нічого не зміниться, тому що ця співпраця буде продовжуватися. Тобто підписання меморандуму – це своєрідний такий проміжний етап нашої діяльності і підтвердження довіри, підтвердження продовження нашої співпраці.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Квест для учнів 9-10 класів «Слідами героїв» відбувся у середмісті Хмельницького. У ньому взяли участь команди з 10 шкіл. Випробовували свої знання з історії, краєзнавства, тактичної медицини. Загалом подолали 10 станцій. Хто переміг у змаганнях, розповість Ірина Муляр.
У квесті «Слідами героїв» бере участь Софія Колюда. Вона у складі команди 11-го ліцею. Вибороли третє місце, готувались до змагань заздалегідь.
Історія Хмельниччини, також тактична медицина, збирали автомат, бо знала, що там буде подібне завдання. Найбільш цікавіше буде станція з медициною і з автоматом.
У квесті взяли участь учні 10 шкіл. У кожній команді по 6 учасників. Вони відвідали 10 локацій, розташованих у середмісті Хмельницького.
3, 2, 1.
Це відомі постаті, станція, станція дешифрувальна, зброєзнавство, історична, ідентифікація, радіозв'язок, такмед, туристична, вулиці старого міста, історичні епохи в музеї історії міста.
Ми намагалися зібрати якісь такі станції практичні з військовослужбовцями з різних формувань. Охоплює загалом центральну частину міста від міської ради і до вулиці Подільської. В цьому просторі команди мають знайти станції, мають знайти будинки, меморіальні дошки. Команди мають, з того, що можемо озвучити, розібрати, зібрати автомат Калашникова, накласти турнікет, допомогти пораненому. Мають історичні артефакти від давнини до сьогодення в хронологічній послідовності взяти собі в руки, надягнути на себе і приміряти командою, мають виконати різні квести, розшифрувати зашифроване послання, там знайти місця в Хмельницькому пам'ятні історичні, пов'язані з Українською революцією, з Другою світовою.
На одній із станцій учнів перевіряли на знання історії України та всесвітньої історії.
В якому році в Проскурові перебували представники директорії УНР?
Питання в нас взагалі по Першій світовій війні, по Другій світовій війні і сучасна російсько-українська війна. Для дітей дається 12 запитань. Вони мають вказати дату, рік, як називалася ця операція. Та важливо знати історію, щоб знати, напевно, як жити далі.
На запитання про нинішні та колишні назви вулиць Хмельницького відповідали в туристично-інформаційному центрі.
Це Володимирська, Грушевського, Проскурівська, ну і також інші. Зокрема, їхні старі назви – це як Олександрівська, як наша сучасна Проскурівська, Комерційна сучасна Грушевського і Дворянська сучасна Володимирська.
На одній із станцій школярі спробували передати інформацію один одному за допомогою радіозв'язку. Настанови давали співробітники служби судової охорони.
Вони повинні поділитися будуть на дві команди, розійтись по позиціям і здійснювати радіообмін. Цікавляться, чи є зашифрованим це спілкування по радіостанціям. Також цікавляться взагалі, як працює технічно, як працює радіостанція.
Перемогла у квесті команда ліцею номер 17. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Мусив узятися за бандуру як за останню зброю. Альбом біографії Костя Місевича під такою назвою презентували у Хмельницькому. Авторка книги Оксана Доронська-Собко, наукова співробітниця Музею історії міста Хмельницького. Над виданням працювала з 2017 року. До альбому біографії увійшли досі невідомі факти із життя подільського бандуриста-повстанця. Зокрема, про його участь у підпільному поході армії УНР проти Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки під керівництвом Юрка Тютюнника. Приурочили захід до 133-ї річниці від дня народження Костя Місевича. Ірина Кондратюк розповість більше.
Альбом-біографію Костя Місевича, подільського бандуриста-повстанця, презентували у Хмельницькому. Написала книгу Оксана Доронська-Собко, наукова співробітниця Музею історії міста Хмельницького.
Книга називається «Мусив узятися за бандуру», от як за останню зброю. То в нього була отака от зброя, там була бандура, і за допомогою бандури він планував піднімати маси. Він вважав, що за допомогою бандури можна зробити більше, ніж за допомогою зброї, тому що це ідеологічна зброя.
До альбому біографії увійшли досі невідомі факти із життя Костя Місевича, уродженця колишнього села Лезнево, нині одного із мікрорайону міста. Зокрема, про його участь у підпільному поході армії УНР проти Російської соціалістичної Федеративної Радянської Республіки під керівництвом Юрка Тютюника.
Вони нелегально переходили кордон, переходили річку Збруч, тут займалися підпільною організаторською діяльністю, готуючи другий зимовий похід.
Авторка працювала над виданням з 2017 року. Левову частину фактів взяла із матеріалів Державного архіву Хмельницької області. Каже, допомагали у підготовці книги й інші дослідники біографії Костя Місевича. Один із них – рівненський бандурист Назар Волощук.
Я показував твори, ноти, які він виконував, і ті, які він аранжував для бандури. От, наприклад, є дуже унікальний твір «Киселик». Це відома пісня, її співають всі кобзарі, але в Лезневі вона має свою мелодію. І аранжування зробив для бандури саме Кость Місевич.
Авторка додає, їй важливо було дослідити біографію Костя Місевича не лише через його здобутки в боротьбі за незалежність України, а й через їхні родинні зв'язки.
Моя прапрабабуся, от це його тітка, тобто рідна сестра його батька, от Федора Гнатовича, Келія Гнатівна Місевич. Тому я виконую свій ще до того всього родовий обов'язок.
Відбулася презентація у Хмельницькій міській раді. Це місце обрали не випадково, адже раніше у цьому приміщенні функціонувало Проскурівське Олексіївське училище, випускником якого був Кость Місевич.
4 роки тому відкрили меморіальну дошку. В рамках сьогоднішньої презентації ми обов'язково до неї підемо, покладемо квіти, вшануємо пам'ять легендарного борця, легендарного воїна, легендарного митця, ну і справжнього українця.
Випустили альбом-біографію накладом 500 примірників. Їх уже розповсюдили у бібліотеки та навчальні заклади Хмельницького. Приурочили захід до 133-ї річниці від дня народження Костя Місевича. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Польський диригент Роман Ревакович та київський піаніст Дмитро Таванець виступлять на сцені Хмельницької обласної філармонії. На слухачів чекають твори двох відомих польських митців – Станіслава Монюшка, якого називають батьком польської національної опери, та Вітольда Лютославського, сучасного композитора та громадського діяча. Звучатиме й відома симфонія номер 9 до мажор Франца Шуберта. На сцені виступить і академічний симфонічний оркестр філармонії. Відбудеться концерт у п'ятницю 24 травня. Початок о 18-й.
Програма складається завжди з таких вподобань, що подобається, що хочеться почути, що хочеться доторкнути власними руками. Лютославський мені дуже близький. Монюшко, щоб показати також хмельницькій публіці витоки польського симфонізму. Це, можна сказати, основоположник польської музики.
Цей твір надзвичайно складний. Я би сказав, що для піаніста він досить, має займати важливу частину в репертуарі. І час репетиції важливо цей налагодити, бо це фактично як ансамблевий твір також, не просто що рояль окремо, а оркестр окремо. Тобто то ще треба буде налагоджувати наші внутрішні зв'язки музичні.
Це продовження нашої історії українсько-польських діалогів, і надзвичайно щасливий, що пан Роман є таким, мабуть, основним координатором і популяризатором польської музики в Хмельницькому та й в Україні в цілому. Дмитро Таванець – це відомий далеко за межами України піаніст, який вперше виступає у нас в Хмельницькому.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!